Всім привіт! Сьогодні будемо готувати сирну запіканку по моєму рецепту. Кисломолочний сир збиваємо з яйцями. Тепер можна додати сметану, цукор і манку. І це ще раз збиваємо блендером. Подивіться, яка у нас маса. Даємо настояти 5 хвилин, а тим часом розігріваємо духовку і готуємо форму. Я хочу, щоб запіканка була висока, то я взяв форму з мультиварки. В ягоди додаємо ложку крохмалю. Ще по бокам. Кладемо його в духовку на 40 хвилин 180 градусів. Вимикаємо духовку ще 20 хвилин. Ох, яка вона ніжна і смачна!